Якщо ви збираєтесь з України приїжджати в Іспанію, обов'язково зробіть ці речі. По-перше, вам треба перекласти документи на іспанську або англійську мову. Такі документи, як свідоцтво про народження дитину. Якщо у вас є договір куплі-продажу, то я також раджу перевести його саме в Україні, бо це буде дешевше коштувати, ніж робити це тут в Іспанії. Також я раджу оновити всі документи, оновити паспорти, бо якщо вам потім доведеться робити паспорт, наприклад, дитині, ви заплатите тут в рази дорожче за цю послугу, а ще будете вишукувати сіти, ну це запис на прийом, і щоб взагалі туди потрапити і зробити цей момент. Також я раджу оновити вам картки і зробити ще додаткові картки в інших банках, тому що в Іспанії, да й в принципі в усій Європі, існують ліміти на користування грошима, саме гривнею. І бувають моменти, коли вам просто по картці вже ви не зможете розраховуватись, бо у вас вичерпаний ліміт місячної норми. Якщо ви збираєтесь їхати в Іспанію на автомобілі, а потім його безкоштовно тут розмитнювати, бо така опція є, ні в якому разі не робіть перереєстрацію цього автомобіля. Потім ви не зможете зробити цього тут по нульовому тарифу. Також я раджу вам зробити нотаріальні довіреності на ваших близьких, рідних. Якщо ви потім захочете щось, наприклад, продати в Україні, то вам краще мати ці документи, бо їздити тут в консульство, щоб робити це, буде і напряжно, і дорого, і дуже довго по часу. Друзі, такі рекомендації я даю на своєму каналі. Тут все про життя українців в Іспанії. Підписуйтесь, буде багато цікавого попереду.